Друзі, всім доброго вечора. <clears throat> Вийшла на вулицю, знаєте, сніг розтав і все. <laughs> Вже не хочеться в хаті сидіти. Ні, ну я тут поки що робити нічого не збираюсь, але просто хочу вийти подивитись, як там гортензії себе почувають, потім туї ті, що я пересаджувала. Цікаво, як вони там. Так, чи нічого тут не сходить? Бачите, розв'язала я цей гібіскус. Нічого, наче тримає свою форму. Думаю, буде нормально. Так, йдемо далі. Так, ось ця гортензія, вона сама остання посаджена. Бачите, нічого їй взагалі нема. За цей час, я думаю, вона вже б або примерзла. Вона навіть колір листя не змінила. Ні, ну трошки змінила, бо вже пора перецвітати. Перецвітати, ну, листя ж довго так не зберігає свій колір в зимовий час. Так, це хорошо. Так, ідемо далі. Бачите, туї теж наче нічого, вони собі так скріпляться і буде хорошо. Так, оця, напевно, що не прижилась. А може й прижилась, така зелененька тут всередині. Ось так. Ця теж нормально, листя нижнє нормальне, а верхнє, понятно, вже примерзло. Буде опадати. Так. Далі цю тую я теж пересаджувала, бо її лорд вирвав з корінцями. Я її накрила відром, щоб вона не цеє. Ой, яка вона красунька. Все, нехай так і стоїть, може, хай трошечки побуде під відкритим небом, поки морозу не передають. Так, що тут у нас далі? Ця гейхерка, вона наче навіть розрослася. Троянди ці стоять. Теж нічого їм немає. Ця теж. Та воно все листям повкривалось і нічого йому тут немає і не буде. Все буде нормально. О, це чий? Кошаріус. Так, тут, звісно, в болото я зайшла. Тут, по суті, нового нічого, ці троянди. Коротше, все стоїть на місці. Та вже жовтенько, вже скільки морозу було, що й квіточка залишилась. Так холодно. Звісно, вже пороставало все, але прохолодно.
Ці бордюрчики позривало. А їх все одно кожну весну регулюю. Ставлю по ось ця досточка теж відлетіла. Так, ще мене тут ось ці туї цікавлять. <clears throat> Як вони? Та наче ж нічого. І ця наче нічого. Чи якось пожовтіло трошки, здається. Ну, коротше, будемо бачити. Я поки залишу відкритими, хай побуде, хай подихає. От, так, і тут. А ці, бачу, темні. Якісь такі вони неважні. Ну, вже нічого, що буде, то буде. Вже я нічого не зміню. Болото набрала. Ці пеньочки добре. Даже ще листя не поскидали дерева нормально. Ця теж гейхера прийнялася. А, де... а, і та теж я хотіла подивитись і пропустила її. <clears throat> Теж червоненькі, навіть нові листочки повідростали. Примули зеленіють. Так, саме більше мене цікавили ці гортензії, і нічого їм немає, слава Богу, і нехай ростуть. Прийнялась точно оця сама, ця вишнева. Ну і та рожева також прийнялась, вона ще набагато раніше посаджена. Це я вже все весною тут поприбираю, позачищаю. Тут дуже, дуже-дуже багато первоцвітів різних є, тюльпани. Тюльпанів дуже багато різних видів, я вже казала на відео, там просто всякі-всякі, і чорні, і білі, і фіолетові, і рожеві, і жовті. Коротше, не пропустіть, дивіться, <laughs> буде дуже цікаво. Ось, потім гіацинти, нарцизи. Всякі, коротше, квіти є гарні. Так, і ось тут Хочу подивитися, чи нічого ще не сходить. Ні, ще рано, бо там в куточку. Тут, напевно, може й не буде видно листя. А, ні, не видно. Нарцизи посходили ще раніше. Не видно, там листя попадало, ось там тако у мене тако по периметру посаджені ці нарцизи. <clears throat> Ось, і ще хотіла я піти подивитися, як там кущі. Е, кущі ці агрус, потім що там ще є? Малина як себе почуває. Зараз хочу глянути. Тут у нас такі закоулочки. Зараз я пробіжу сюди. Ну, добряче холодно, вітер продуває. Нормальний. Так. Ось малина, це посаджена теж раніше. Ой, раніше, саме пізніше посаджена. Це жовта, рожева, агрус. Жимолость. Так, це ця смородина. Це смородина і це порічка. Ну, я не знаю, наче нічого йому немає. Но встигло прийнятися, було в нього багато часу. Там ожина. Так, коротше, всі рослинки себе почувають дуже добре, і слава Богу, собі ростуть далі. Ось, а я зараз позабираю ось ці одіяла, виношу вивітрюватися, бо в мороз так хорошо, щоб вони промерзали, освіжились. Ось, і піду в хату.